Миру Божого. Хотів би поділитись дуже гарною темою. Бог сотворив цілий світ і людей для себе. Но якщо люди неправильно будують, також ставляться до Слова Христового, то люди або з Богом, або з сатаною. Тому нам треба насправді повернутися до Слова Божого і мати Бога в розумі. Казав апостол Павло, що будете собі добавляти або відбавляти своє вчення, то буде анафема, прокляття, говорив, коли проповідував. Також остання сторінка Слова Божого нам говорить, що люди не можуть ні добавити, бо якщо за добавлення буде прокляття, і також відбавляти також буде прокляття. І тому нам головне триматись, дотримуватись, провіряти себе, все контролювати згідно Слова Божого. І так само говорить нам перше до Римлян 1, 23, 24. І славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини, і птахів, і чотириногих, і гадів, тому то видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечистість, щоб вони самі знеславляли тіла свої. І не можете дійсно вірити кому хочете, не можна так робити. І також образам, свічкам, звірям може людина собі робити всякі обряди, але тоді також відсутній буде Бог, відсутній буде Дух Святий, також в розумі, як говорить Павло до Римлян 1, 28, 30, говорить дуже гарне слово. Якщо ви не вважали Бога за потрібне, мати Бога в пізнанні, таких видав Бог на розум перевернений, щоби чинили непристойне, такі повні усякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрости і також убивства, суперечки, омани, лихих звичаїв. І ми бачимо, також говорить нам слово, що обмовники, наклепники, богозневажники, напасники, пишні, винахідники зла, неслухняні батькам, нерозумні зрадники, нелюбовні, немилостиві. І дійсно, що ми бачимо в сьогоднішньому світі, до чого люди приходять своєю любов'ю. Нема любові до Бога, нема любові до ближнього. Один одного, хто штуркне, то вибачення не просить, а може дати здачу, так? І усім треба дійсно бути настоящими, настоящими християнами, вірити в живого Господа Бога, тому що спасіння в нас тільки через Господа Ісуса Христа. І що би не було зіпсутого того розуму, ми повинні розуміти, слухати Божих людей, які водимі Духом Божим, які покаялись в своїх гріхах і хочуть вчити. Тому насправді ще є час благодаті, і також я кличу вас все до церкви, до Бога, щоб мати духовний хлібчик щоденно і щоб розуміти, тому що Бог своїм Святим Духом виводить усіх людей з стресів, з хвороб. Тому Бог сотворив світ і людину для себе, як говорить нам Колосянам 1:16, Богом сотворено все на небі і на землі, видиме і невидиме, усе через нього і для нього сотворено. Тому ми теж сотворені для Господа Бога, і ми без Бога нічого не можемо, так як деревина без землі, так як риба без води. Тому, коли ми не йдемо за Богом, за Словом Божим, тому і ми можемо робити сьогоднішній результат нашого життя. Ми можемо бачити, що робиться в даний час в країнах. Ми можемо бачити, що робиться війна в Україні, також біди в країнах, в сім'ях. І хай Бог милує. І коли в людей віддалення від Духа Божого, тоді і приходить проблема, бо людина без Бога нічого не може контролювати, тому що Вселенна тримається Богом. А ми будемо також триматися, якщо ми будемо з Господом Богом. Тому ми або з Богом, або з тими духами злобими піднебесної. Тому, улюблені, пишіть, я радий буду з вами проводити молитовні зібрання і також духовні хлібчики пастора нам дають Салтаненко кожного дня свіженькі для наповнення, для росту в Божі, для розуміння. І насправді це є дерево вічного життя, яке спасло вже тисячі людей і спасаються далі. Тому Божих вам благословінь і благодаті вам всім від Господа. Амінь.